Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на двадцять шосте жовтня. Ірина Вербинська. Триває двісті сорок п'ята доба, як українська нація героїчно протистоїть російському воєнному вторгненню. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Ворог невпинно намагається знищити інфраструктуру українських міст та об'єктів критичної інфраструктури. Українські військові сьогодні перебувають в активній обороні на Херсонському напрямку. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять один удар. Підтверджено ураження сімнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, два опорних пунктів, а також дві позиції зенітно-ракетних комплексів противника. Ніч без тривог та тиша може бути тимчасовою, бо в Чорному морі корабельне угруповання Російської Федерації тримає на поготові три ракетоносії з двадцятьма калібрами. Успішно бореться і енергетичний фронт України. двадцять шостого жовтня за розпорядженням НЕК «Укренерго» в Одеській області з восьмої години відбувалося стабілізаційне відключення світла згідно графіка, який передбачає відключення не більше ніж на чотири години. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі та безперебійно. Працівники дільниці озеленення міського центру благоустрій щодня проводять комплекс робіт з утримання в належному стані парків, скверів та зелених зон на території міста. двадцять п'ятого жовтня озеленювачі облаштували у парку Перемоги нові клумби, на яких висаджували жасмин, хосту, хризантеми та айстри. Комунальне підприємство Ж один інформує, що з початку поточного тижня станом на двадцять шосте жовтня працівники підприємства серед іншого провели ряд заходів по обслуговуванню житлового фонду міста, а саме в рамках облаштування станції підвищення тиску заливається основа для встановлення нових ємностей. Електротехнічні роботи по ремонту електрощитових, сантехнічні роботи по ремонту каналізаційної мережі, заміна ділянки трубопроводу внутрішньобудинкової мережі теплопостачання. Нагадуємо телефони аварійної служби комунального підприємства Ж один нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість та нуль шістдесят три триста вісімдесят два сімдесят три дев'яносто два. Дорожні роботи по вулиці Толбухіна. двадцять п'ятого жовтня працівники Білгород-Дністровського міського центру «Благоустрій» провели роботи з покращення стану дороги на перехресті вулиць Толбухіна та Межевої. За інформацією адміністрації Білгород-Дністровського комунального підприємства «Асорті», працівники підприємства продовжують роботи щодо облаштування територій та приміщень центрального міського торговельного ринку. Облаштована нова стоянка для велосипедного транспорту, проведений ремонт турнікету на вході в молочний корпус, а також нагрівачів води в корпусі торгівлі м'ясом та м'ясними виробами і в приміщенні вбиральні.
В Білгороді-Дністровському дітям внутрішньо переміщених сімей надають одяг. За сприяння Одеського обласного центру соціальних служб та волонтерського центру «Гостинна хата» Білгород-Дністровський міський центр соціальних служб отримав одяг для дітей внутрішньо переміщених сімей. Більше сімдесяти дітей отримують допомогу у вигляді спортивних костюмів, курток, светрів тощо. Юна майстриня з Білгорода-Дністровського здобула перемогу в українському творчому конкурсі. Юнона Боровик, вихованка гуртка «Кольорова петелька», керівник Ірина Похилюк міського центру дитячої творчості посіла перше місце в всеукраїнському творчому конкурсі до Дня українського козацтва в номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». Майстриня представила на конкурс веселу папугу, виготовлену у техніці амігурумі, дивовижному в японському мистецтві в'язання на спицях або гачком чарівних м'яких звірят. Не забуваємо, що ми живемо в умовах воєнного часу. Не нехтуйте попереджувальними сигналами повітряна тривога та при їх звучанні пройдіть до найближчих укриттів. Дотримуйтесь комендантської години з двадцять третьої до п'ятої години ранку. Муніципальна варта стоїть на охороні вашої безпеки, здійснюючи рейди вулицями міста уночі. Тому дотримання вимог, що продиктовані законами воєнного часу, виключно задля збереження вашого життя. З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Тримаємо стрій і разом до перемоги!